Дівчино, як пройти до Katy SOHO? Дівчино, так ви знаєте, як знайти Katy SOHO чи ні?
Нашла! А ти не знаєш, як знайти Katy SOHO?
Ні.
Come on! Бачиш другий поверх?
Так.
Come on. Сумочка від Katy SOHO. Ми на правильному шляху, тому come on. Бачиш цю стрілочку?
Так.
Come on туди. Встигаєш?
Так.
Come on. Бачиш сумку Katy SOHO?
О, так.
Ми на правильному шляху, але нам не сюди, нам ось сюди. Тому come on. Ти йдеш за мною? Ти бачиш?
Що?
Come on. Це ж Katy SOHO.
Де? Це ж не Katy SOHO.
Сумочка, сумочка, come on. Нам туди, тому come on. Ми знайшли останню підсказку. Гондола два нуль від Katy SOHO.
А ми на вірному шляху.
Так, come on.
І куди йти?
Ми в Katy SOHO. Тому come on до нас на відкриття.